Чому Реал розтрощив Ліверпуль? Як Гвардіола боявся Ляйпціга? Невже Наполі фаворит ще й Ліги чемпіонів? Куди піде Роберто Де Дзербі? Мене звати Андрій Сеньків, на YouTube-каналі Гуд ібенінг, де я звично розказую вам про все найцікавіше, що відбувається у європейському футболі. Перед стартом обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо так само, як і я, вірите в вихід київської Оболоні в українську прем'єр-лігу. А також дивіться цей ролик до самого кінця, там я детально розкажу про те, чому Ліверпуль так хаотично зіграв проти Реала і пропустив аж 5 м'ячів. Розпочинаємо. Розпочинаємо з новин про Роберто Де Дзербі. Колишній тренер Шахтаря, нині тренер Брайтона, зацікавив багато команд з приставкою ТОП. Мова йде про Тоттенхем, мова йде про Мілан, мова йде про інші топ-команди Італії, тому що вони такий не дуже яскравий сезон проводять. І Де Дзербі, котрий яскраво зайшов в прем'єр-лігу, яскраво працює з Брайтоном, логічно викликає інтерес. Де Дзербі побудував дуже круту команду з одним з кращих білдапів в сучасному футболі, швидку, реактивну, ризикуючи, дуже ефектну, і зрозуміло, що це викликає захоплення та інтерес. Якщо він таки зміг з Брайтоном, то чому він таки не зможе з командами, де будуть кращі футболісти? Найбільше британські медіа пишуть, звісно ж, про Тоттенхем. Одразу кілька авторитетних джерел натякає на те, що Тоттенхем цікавиться цим тренером і вибиратиме влітку між ним та Маурісіо Почеттіно. Що важливо розуміти в контексті потенційного приходу Де Дзербі в Тоттенхем чи в якийсь інший клуб? Це те, що під нього потрібно провести повноцінну трансферну кампанію. Роберто не зможе працювати умовно в Тоттенхемі так, як він це робив в Брайтоні. Тому що там в нього, наприклад, не буде центральних захисників, котрі вміють грати високу лінію оборони, в них не буде воротаря, котрий прекрасно грає ногами, будуть нюанси на флангах захисту, потрібно буде перевчувати команду під абсолютно новий стиль гри, тому що останні 5 років Тоттенхем переважно грав середній блок, контратаки на просторі і так далі. І виходи там з оборони в атаку переважно йшли через одного однісінького Кейна. Тут потрібно все змінювати, і ці от системні зміни потребують повноцінної трансферної кампанії. Ще раз на цьому наголошую. Тому клубам, котрі цікавляться Де Дзербі, потрібно розуміти, що він не маг, він не може прийти будь-куди і з будь-яких гравців зліпити те, що він зліпив Сассуоло та у Брайтоні. Чи розуміють це керівники клубів, котрі цікавляться ним? Я не знаю. Чи точно потрібно буде робити революцію? Так, точно. Чи вийде з цього успіх? Не гарантовано, тому що одна справа, коли ти тренуєш Брайтон, ти можеш куражитись, веселитись та запалювати серця. Інша справа, коли ти йдеш в команду, котрій потрібно перемагати в кожному матчі, а не лише дивувати якимось перформансами. Тому цікаво, як це все в підсумку складеться, але важливо розуміти одне: Де Дзербі точно заслужив цей виклик. А що з ним далі він буде робити, що робитимуть з цим клубу, це вже Історія наступна. А вже в неділю в англійській прем'єр-лізі відбудеться топ-матч. Тоттенхем прийматиме Челсі, і за котируванням нашого партнера компанії Favbet фаворитом цієї зустрічі є якраз таки Шпори. На мій погляд, це невірно. На мій погляд, Тоттенхем – це команда, котра точно дасть шанс знедоленому. Програли Мілану, котрий був в кризі, програли Лестеру, котрий був в кризі, і тепер повинні це зробити своїми сусідами по Лондону. Фавбет дає на Челсі коефіцієнт 2,9. Я вважаю, що це відмінне рішення зробити якраз таку ставку. Челсі вийде з кризи, Тоттенхем зробить те, що робить завжди. Ось така рекомендація. Таким чином, ви зможете зробити перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Favbet. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі, забирай бонус у розмірі до 4,5 тисяч гривень та 100 фріспінів для нових гравців і будь всередині гри разом з Favbet. Але найважливіше, пам'ятай, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Ще одна тренерська історія, повз котру я не можу пройти, це Leeds United. Я активно тримав руку на пульсі по цій історії, ну і історія завершилась. У Лідса нарешті з'явився новий тренер. І це не Іраола з Райо Вальєкано, котрого активно вели боси Лідса. Не змогли вони домовитись з мадридським клубом, і Іраола продовжують роботу саме в Іспанії. Вони домовились з Хаві Грасією, також іспанським тренером. І супер було, що він прямо зараз був без роботи після вояжу до Катару. Хто такий Хаві Грасія і що найважливіше потрібно розуміти про нього в контексті роботи в Лідсі? Хаві Грасія вже рятував одну команду від вильоту в англійській прем'єр-лізі. Кілька років тому він тренував Вотфорд і не дозволив їм опуститися в чемпіоншип. Найважливіша різниця між ситуацією в Вотфорді та цією ситуацією в Лідсі – це те, що Лідс прямо зараз в зоні вильоту. А коли він приходив в Вотфорд, то відставання від останньої трійки складало 6 очок. Крім того, Грасія вивів Вотфорд в фінал Кубку Англії, а також побив рекорд. 20 місяців він працював безперервно в Вотфорді, і це найдовший період тренерів, котрі працювали в клубі, котрим володіє сім'я Поццо. Що ж Грасія може дати Лідсу, так це стабільність. Він використовує схожу формацію до тієї, що використовував Марш. Грає він 4-4-2, може він трансформувати свою схему, але найважливіше, що він збалансовує команду. Тобто такого хаосу, котрий був в Лідсі при Марші або там при Скубалі, коли вони грали проти МЮ останні матчі, точно не буде. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи цікаві вам отакі от екскурси в андеграундні історії, в клуби, в котрих немає величезної аудиторії на українському ринку. Мені справді цікаво, чи не роблю я роботу, котра нікому не потрібна. Ну і обов'язково поставте дзвіночок, а також підпишіться на цей канал. Це дві речі, котрі є вкрай важливими для мене, нічого іншого придумувати не буду. А тепер до плей-офф Ліги Чемпіонів. Лейпциг проти Манчестер Сіті. Матч закінчився з рахунком 1-1 і матч, в котрому було два абсолютно різних тайми. Що потрібно розуміти по тайму номер 1?
І Ляйпціг, і Манчестер Сіті не хотіли ризикувати. Найбільшим маркером цього для мене були позиції флангових захисників обох команд. Що Клостерман, що Хальстенберг у Ляйпцігу, що Аке, що Вокер в Сіті дуже рідко ходили вперед. Найчастіше Сіті розташовував всю четвірку захисників на своїй половині поля, до котрих прибігав Бернарду Сілва або Родрі. Почергово вони це робили для того, щоб розігрувати м'яч. Таким чином, при атаках Сіті Ляйпціг завжди мав кількісну перевагу. При атаках Ляйпціга Сіті також мав кількісну перевагу. Це був дуже сухий матч, дуже такий низовий футбол, в котрому обидва тренери не хотіли ризикувати, бо кожен з них розумів, що на просторі суперник їх просто розірве. Гру розкрила помилка Ксавера Шлегера, опорного півзахисника Ляйпціга, котрий з дуру віддав неточну передачу на партнера, котрий знаходився біля нього у кількох метрах. Цей гол сильно вплинув на гру, тому що відтоді, як забив Марез, треба було вже оцінювати Ляйпціг не з точки зору того, як вони грають без м'яча, як закривають гравців Сіті, як не дають їм простору, а з точки зору того, що вони можуть створити в атаці, тому що рахунок вже не на їхню користь. І в цьому плані в першому таймі Ляйпціг повністю провалився. Що змінилося у таймі номер 2? Ляйпціг став набагато агресивнішим з точки зору пресингу. У першому таймі Ляйпціг так ризикувати не хотів. Високий пресинг Ляйпціга відкривав гру в обидві сторони. Або Ляйпціг вдало виконував оці дії по відбору агресивні, а якщо не робив цього, то давав величезну територію простору для атак Сіті. Гра розкрилася, гра в другому таймі була справді цікавою. Два найважливіших факти по зміні гри Ляйпціга. Перший – це вихід Хенрікса на другий тайм, правого захисника, який більше налаштований на атаку, ніж Клостерман. Позиція Хенрікса дуже часто була високою. Крім того, що четвірка з Андре Сілве, Вернера, Форсберга та Собослая активно змінювалась позиціями, активно займала точки в фінальній третині, ще й допомагав Хенрікс. Це допомагало атаці Ляйпціга, але знову ж таки створювало певний перекос, коли йшли оборотки на їх ворот. Ось дві ситуації, де яскраво виражена висока позиція Хенрікса. Скрін номер 1, Хенрікс в центрі штрафного майданчика замикає подачу зліва. Ситуація друга, захисники Сіті сторожують четвірку атакуючих футболістів Ляйпціга, але забувають про Хенрікса. Він абсолютно один, і, на щастя, команди Гвардіоли не забиває. В підсумку 1-1, і, на мій погляд, Манчестер Сіті міг перемогти лише тоді, коли би підвищив ставки, збільшив би ризик і грав би ще агресивніше, ніж Ляйпціг, з точки зору насичення фінальної третини своїми футболістами, з точки зору агресивного високого пресингу. Але Гвардіола не хотів ризикувати, Гвардіола побоявся, тому що розумів, що з Ляйпцігом в такому хаотичному руслі результат може колихнутися в будь-яку сторону. Відповідно, для мене в цьому матчі Гвардіола нічого не придумав, команда грала досить Просто, не було якоїсь фіктивної ролі Бернарду Сілви, не було високих там чи глибоких позицій флангових захисників, не було підключень центрбеків. Тобто команда свідомо їхала в Німеччину, щоб зіграти низовий матч, щоб головніше не пропустити, аніж забити. В принципі, Сіті це вдалося, враховуючи ще відсутність Де Брюйне, це все можна зрозуміти. Також важливий факт по цьому матчу: Манчестер Сіті – це перша команда за 5 років у Лізі чемпіонів, котра не зробила жодної, жодної заміни. Йдемо до матчу Інтера та Порту, до матчу, котрий за всіма статистичними показниками і за грою був абсолютно рівним. Те, як Порту бігав контри в матчі з Інтером, це задоволення для очей. Ось бачите перед собою, таких от історій я нарахував 4, а то й 5. І гольових моментів, прям таких очевидних і 100%, Порту також створив більше, ніж суперник. Ікс-фактором цього матчу став Ромелу Лукаку, котрий забив єдиний м'яч. Він забиває другий матч поспіль, і це неймовірне досягнення для колись великого бомбардира, а зараз просто гравця міланського клубу. Багато зараз мемасів в інтернетах, зокрема, часто говорять про те, що Лукаку забиває куди більше, ніж забиває команда, котрій він належить. Челсі мається на увазі. Підсумку мінімальна перемога Інтера, як складеться матч відповідь Португалії, лише Богу відомо. Я не здивуюся, що Порту буде чим здивувати міланський клуб, як це було на Сан-Сіро. Єдиний мінус – це відсутність Отавіо, лідер Порту отримав вилучення, і без нього справді буде скрутно. Що думаєте ви, чи справді зможе Порту вибити Інтер з Ліги чемпіонів? Пишіть, будь ласка, нижче. А також долучайтеся до збору. Я збираю на тепловізор для кентів, котрі воюють в 5-му штурмовому полку на Бахмутському напрямку. Потрібно 90 тисяч гривень, 50 вже зібрано, потрібно лише 40 тисяч. Лінк на Монобанку буде в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, донайте і пам'ятайте, що маленьких донатів не існує. Дякую вам. І йдемо далі. Йдемо до Айнтрахта та Наполі. Рахунок 2-0 на користь італійців змушує задуматися, що ця перемога була легкою для команди Спалетті. Насправді не все так просто. Айнтрахт дуже організовано і тривало захищався проти Наполі. 5-3-2 від Айнтрахта без м'яча, абсолютно перекрили весь простір Наполі. Гляньте, будь ласка, на цей скрін. Ну, варіантів не було. Синхронно переміщалися гравці німецького клубу, все перекривали, все вигризали, і цей матч тривалий час був досить таки стерильним. А Наполі без простору – це не та команда, котру ми звикли бачити. От що сказав Спалетті після перемоги в ЛЧ проти Аякса. Систем в футболі більше не існує. Вся справа в просторах.
залишених опозицією. Як це розшифрувати? Наполі – це команда, котра перш за все шукає простір. Неважливо, скільки і як вона володіє м'ячем, важливо, як і коли вона знаходить простір, як вона його використовує. До прикладу, в цьому матчі Наполі аномально володів м'ячем, але при тому зробив 6 успішних швидких атак, тобто 6 контратак, після котрих йшов удар по воротах Трапа. Це рекорд цієї Ліги чемпіонів і це аномальний показник для команди, котра так багато володіла м'ячем. Давайте поговоримо про найяскравіший момент в цьому контексті – це перший гол Наполі. Для нього знадобилося 2 передачі, а також 8 секунд. Лоботка перехоплює передачу від Гьоци, відправляє в прорив Лосано, проти нього є опозиція і проти Осімхена в штрафному майданчику, тобто немає якоїсь більшості, немає якоїсь катастрофи на перший погляд. Але коли з'являється простір, коли є куди вбігати Осімхену, Лосано, Кварацхелії та іншим, то це вже проблема і неважливо, скільки гравців кого криють. Лосано має простір проти опонента, Осімхен має простір проти опонентів також. Відповідно, забитий м'яч і класика від Наполі. Також Наполі активно високо пресингував і, зокрема, Лосано кілька разів дуже високо перехоплював м'ячі захисників Айнтрахта. Ось цей момент візьмемо. Лосано підтискає, партнери зі сторін також підтискають опонентів, є перехоплення, є простір, котрий Лосано використовує, пускає в прорив швидко одразу ж Кварацхелію. Таких от ситуацій було багато. Наполі розумів, що в позиційній атаці з Айнтрахтом мало що їм світить, враховуючи структуру захисту німецького клубу і враховуючи те, як вони це все робили. Тому була зроблена ставка ось на це, на швидкість, ну і в підсумку все закономірно. Наполі вкотре довів, що є різноманітною командою, різноплановою командою, може забивати в швидких атаках, може забивати після позиційних атак, є стандарти і так далі. Ну, грубо кажучи, Наполі – це дуже і дуже збалансована команда прямо зараз. Не дивно, що Опта вважає Наполі другим фаворитом цієї Ліги чемпіонів. На першому місці Баварія, 41% дає Опта на перемогу Баварії в Лізі чемпіонів, 32,3% на перемогу Наполі і 32% на перемогу Манчестер Сіті. На мій погляд, це цілком реальний розклад і, на мою думку, саме Наполі прямо зараз є найбільш впевненою командою Ліги чемпіонів. Якщо ви не згодні, також, будь ласка, напишіть в коментах, будемо сперечатися. Хто як не Наполі, хто більш монолітно виглядає в Лізі чемпіонів, на ваш погляд. Далі будемо говорити про найбільш обговорюваний матч цих днів – Ліверпуль-Реал 2-5. Що треба розуміти про цей матч? Факт номер один – це високий пресинг Ліверпуля в перші хвилин 20. Гляньте, будь ласка, де знаходилися Салах, Нуніс та Гакпо на цій стадії. Це було дуже сміливо, це було дуже агресивно, і це те, що призводило і до гольових моментів, і до пропущених м'ячів Реалу. Допомагала дуже активно трійка в центрі поля, все грамотно підтискалося, і Ліверпуль заслужено вів з рахунком 2-0. Друге, що потрібно розуміти, це активність Трента, Хендерсона та Салаха. Ця трійка знову чудово взаємодіяла між собою, обмінювалися позиціями, знаходили простір. Це було свіжо і це те, що ставило в тупік оборону Реала. Ця трійка дуже часто робила ці маневри на правому фланзі, де часто один залишався Алаба. До прикладу, коли Реал забивав, Салах отримав м'яч справа, Алаба грав по ньому, але ривок Трента змусив Алабу звернути увагу ще й на нього. Відповідно, Салах отримав простір та час виконати цю філігранну передачу на Нуньєса. В цьому епізоді лівому захиснику Реала мав допомагати хтось або з центру поля, або добігати хтось з форвардів. В цьому випадку не хтось, а конкретно Вінісіус Джуніор, котрий грав якраз зліва. Факт третій – це те, що Ліверпуль не заспокоїв гру, коли це потрібно було робити. Ви згадайте, як Реал грав, коли вже вигравав 3-2 чи то 4-2. Впевнено, контролювали м'яч, перекатували, заспокоювали, захищались, володіючи м'яч. Ліверпуль цим не займався. Ліверпуль, навіть виграючи 2-0, нісся вперед так, ніби програвав 2, 3, 4 або й 5. Більше того, Ліверпуль так не нісся вперед, коли програвав 3-2, 4-2 чи 5-2. Зверніть, будь ласка, увагу на позиції флангових захисників Робертсона та Олександра Арнольда. Рахунок вже такий, який влаштовує Ліверпуль. І це круто з точки зору ефектності. Це достатньо ок з точки зору створення гольових моментів, але після таких ситуацій м'ячі Ліверпулем забиті не були, йшли швидкі контратаки, зокрема, після котрих були навіть і забиті м'ячі Реалу. Так само про високі позиції форвардів в пресингу. Це було круто в перший час, коли це було ефективно і коли вони стягували об'єм цієї інтенсивної роботи. Потім вони перестали стягувати, але все одно залишалися в високих позиціях і не допомагали при захисті. Гляньте, будь ласка, сюди, це тупо типовий ПСЖ, котрий захищається 4-3-0. Форвардів не видно і близько. Ну і четвертий пункт, котрий я вже так трошки зачепив, це нездатність Ліверпуля всі 90 хвилин грати інтенсивно. Мені здається, що Клоп просто не зрозумів, що його команда може давати лише ривками те, що там рік тому чи 2 роки тому давала протягом всього матчу. Він не зміг зупинити команду, не зміг заспокоїти оцю гру, і в підсумку Реал цим дуже добре скористався. В цьому хаотичному малюнку гри Реал був просто таки кращим. Тому що Реал вигравав індивідуальні дуелі. Ну і важливо, що Реал оцим хаотичним футболом дуже добре користався. Бо коли йде оцей хаос, не грає жодної ролі тактика, розміщення гравців і так далі. На перший план виходять індивідуальні дуелі та індивідуальні рішення гравців в конкретних ситуаціях. Давайте, будь ласка, розглянемо кілька ситуацій, коли добре грав Реал і коли погано грав Ліверпуль. Це показово, тому що таких історій було справді багато. Зокрема, розглянемо приклад Байчетіча. Молодий іспанський центральний півзахисник чудово грає без м'яча. Він класно сканує простір, він знаходиться там, де потрібно, він йде в відбір та на перехоплення туди, коли це потрібно, але питання в його діях потім, а також в якості тих перехоплень та відборів. Ось, будь ласка, цей момент. Байчетіч несеться на Бензема, відбирає в нього м'яч, обходить, отримує простір, одразу кілька варіантів для того, щоб комусь віддати м'яч. Що робить Байчетіч? Він втрачає м'яч, Вальверде перехоплює, отримує простір, розганяє атаку, котра завершується голом після помилки Алісона. Або ця історія вже з другого тайму. Фабіньо рівно там, де він має бути, але настільки довго обробляє м'яч, що Модріч перехоплює, Байчетіч опиняється там, де потрібно, але не може зупинити Модріча, котрий вже має простір. Таким чином, хорват обскакує двох центрхавів Ліверпуля, сам отримує простір, дає простір для Родріго, ну і в підсумку ця атака завершується голом від Каріма Бензема. Або, наприклад, ця історія, коли Реал забив гол під номером 4. Тут склалось прямо все. Байчетіч бачить, як прострілює в центр штрафного майданчика Родріго, перехоплює цей м'яч, правильно просканував, правильно пішов на перехоплення, але не допрацював до кінця, зігравши добре в епізоді з читанням гри, він технічно помиляється, м'яч знову є у Реала, Байчетіч вискакує високо, грає один в один по Родріго, але у бразильця є варіант обіграшу з Бензема, є варіант стінки з Бензема, котрого повинен вже підтискати хтось з центральних півзахисників. Бачимо, що Хендерсон грає по Вальверде, Фабіньо має вибігати на Бензема. Він цього не робить, і стінкою Родріго та Бензема обстукують Байчетіча. Фабіньо таки викидується, але вже пізно, тому що і Байчетіч вже відіграний, і у Родріго та Бензема є простір. Таким чином вони ловлять бразильця в напівпозиції, знову роблять стіночку, і Бензема з великою долею фарту пробиває по воротах Алісона, рикошет від Гомеса і гол. Ну і як тут не сказати про Вінісіуса, тому що, враховуючи хаотичний малюнок гри, котрий був в цьому матчі, враховуючи індивідуальні помилки при білдапі Ліверпуля, враховуючи програні єдиноборства в центрі поля Ліверпулем, Вінісіус отримав можливості втікати, отримав можливості божити один в один, отримав можливості вирішувати епізоди. Вінісіус був прекрасним, але Чому він був прекрасним, я пояснив вище. Всі умови були створені для того, щоб в цьому матчі бразилець виглядав як один з найкращих гравців планети, що й підкреслив Анчелотті. У цих моментах фактично весь матч. Реал отримав зручну хаотичну структуру гри, котру вміло використав на індивідуальних дуелях, а Ліверпуль не зміг чи то не захотів заспокоїти гру, а в агресивній манері у цієї команди прямо зараз шансів немає. Перемога над Евертоном, перемога над Ньюкаслом трошки замилили око, насправді, тому що Ліверпуль епізодами виздоровів. Є відрізки дуже круті у Клопа, але не всі матчі. На дистанції 90 хвилин проти команд рівня Реала Ліверпуль продовжує бути хворою командою. Ні слова не скажу про Алісона, про Куртуа. Таке трапляється зі всіма гравцями на планеті. Ну, так трапилося в одному матчі. Це не означає, що і Куртуа, і Алісон гравці низького рівня, і тепер треба ставити в основу Луніна. Не дочекаєтесь, таких слів від мене тут не буде. Вам же порекомендую глянути мої попередні відоси отут та тут. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимося після вікенду. Па-па!